Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, особлива, особливе Євангеліє, особлива звістка для нас, яку Ісус відповідає учням Івановим. Прийшли учні Івана Хрестителя до Ісуса також послухати, що Він там розказує. <clears throat> Ну і спостерігають за ними. Слухають, що Христос говорить, дивляться, що вони роблять, посідали вони їсти, запросили тих так само. А вони кажуть, та ні, ми то не будемо їсти, бо ми зараз постимо, ми, ми в особливому духовному стані, ми не вживаємо то, не вживаємо це. І тоді учні Іванові до Ісуса задають запитання, кажуть, слухай, тебе якась цікава наука, слухай, фарисеї постять, ми постимо, а чого твої учні не постять? Ви що, якісь особливі чи що? І тоді Христос починає їм розказувати дуже важну річ – переміни. Річ переміни, стан, коли з одного переходиться в інший. І це був той прихід Ісуса Христа, час змін. Те, що вчора було актуальне, сьогодні ні. І те, що вчора було дуже важне, сьогодні ні. І наоборот, те, що вчора було незначуще, сьогодні стало, дістало великого значення, набуло. І каже Ісус, не можуть гості весільні сумувати і постити, коли жених з ними. Прийде час, коли жениха заберуть і будуть постити. По-перше, Він указує, що Він з учнями не там до глибокої старости, а розказує, що вони залишаться всі, а його заберуть. Знаючи, предсказуючи, що має піти на хресну смерть. Учні Іванові, може, і не зрозуміли, але про весілля зрозуміли. Що коли жених з ними, то нема чого сумувати, треба е, радіти. Потім він каже, ця наука, яку вас учили, вона трохи вже не актуальна, пора міняти. На то я і прийшов, каже Господь, щоби стати початком змін. Я альфа і омега, я початок і кінець, я початок творення світу, я кінець світу, я початок змін, я буду в самім центрі тих змін.
І каже, для того, щоб ви розуміли, каже, ну якщо в тебе пірвався одяг старий, ти не будеш брати кусок нової тканини, гарної, вирізати і пришивати до старої одежини. Ти береш стару одежину, яка ще старша від цієї, що пірвалася, але десь там кусок якоїсь нормальної лишилося, і ти його відрізаєш, бо тобі не шкода, так і так викидати. Кусок якоїсь нормальної там лишився на штанці, вирізав там і пришив латку. Бо каже, якщо пришиєш нову тканину, візьмеш і до старої одежини пришиєш латку, Христос говорить делікатно, Він каже не просто, що вона збіжиться чи ще щось. Просто люди будуть дивитися на ту латку і скажуть, десь якесь дурне. Ну та як взяв, <laughs> взяв нової тканини кусок, відрізав і пришив дірку до цих старих штанів. Ну то, то, то вона вже без викинув ті штани. Тобто воно нелогічно. І, і наступне каже, що молоде вино не вливають у старі бурдюки. Бо що таке бурдюк? Це була шкіра із ягняти, виправлена така, як має бути, і туди вливали вино. Закривали, і воно бродило. І воно так розтягувалося, а, а потім назад, коли вже переброджувалося, звужувалося. Але після того, як вино побуде, шкіра, вона ж має властивості якби вимиватися, так? І вона тоді стає вже після першого, як вино, після першої процедури, вона стає вже не така еластична. Вона стає така більш така дерев'яна, бо коли вже то вино вилили, воно висохло, і вона така стає вже, шкіра не така м'яка. І якщо влити ще раз туди молоде вино, бурдюки потріскають, бо вони не, не будуть так розтягуватися. І тому Христос розказує, що от нове вино в нові бурдюки. Ви, він людей порівнює з тими бурдюками, що ви старі бурдюки, з вас вже вино вибродило. І ви вже не такі еластичні. І якщо вам влити нову науку, ви її не сприймете. Треба в нові бурдюки вливати нове вино. Тому каже, ці старі, які мали ці свої традиції, звички, ви собі з ними жийте. Я вас не збираюся міняти. Жийте. Знаєте, як він до Петра сказав, приходить Петро і каже, Господи, дозволь мені піти мого батька поховати. І що Христос йому каже? Лише мертвим хоронити своїх мертвих. Тобто, ті старі традиції, Христос не був проти, але каже, доживайте вже. Жийте сто з копійками років. Жийте, не буду вас міняти. А оці нові діти ваші, внуки ваші, їх хочу навчити.
Бо хочу нове вино влити в нові бурдюки, нову науку вкласти в нові вуха, нову науку, яка оновить церкву, яка стане фундаментом церкви, укласти в молоді серця. І тому, коли ми сьогодні, <clears throat> знаєте, кажемо, ну та як там, ти старші люди, та що ви не розумієте, та то треба такого, та то... Не чіпайте тих людей, а з пошаною і по-божому віднесіться до них. Не треба їх переробляти на старість. Вони собі так привикли, а ми тако раніше до церкви ходили, то такого люди робили. Дуже добре, дуже добре, хай так і буде. Ті, що старші люди, вони розкажуть, як, як то було, так має для них так і має бути. Вони мають з тим вмерти, знати, що так воно і було. А ви, якщо хочете щось змінювати, змінюйте це в собі, а не в комусь. Але ці зміни мають бути Божі, вони мають бути в сторону, в напрямку Бога. Ми дуже часто, знаєте, <clears throat> зверніть увагу, дорослі дуже нервуються, що старші щось не так їм кажуть, але вони ще до того нервуються, що діти не так щось роблять. Так ось, ви знаходитеся в певній віковій категорії. І як старші для вас будуть отим <laughs> таким подразником, так? Бо ви такі вже мудрі, ви вже все знаєте. І, а старші ще по-своєму там живуть, по-старому. Мамо, та то вже так ниньки ніхто не робить. Лише маму успокоює. Уваж то, що вона знає, і то, що вона собі за ціле своє життя здобула. Не ламай її життя. І дитина, яка ще не встигла бути така мудра, як ти, і, а ви відноситеся до дітей, ну як ти не знаєш, що то недобре? Не знає, бо їй ніхто не сказав. Ну то як тяжко подумати, це в твоїй голові тяжко подумати, бо тобі це вже хтось сказав. Не забувайте, що діти самі по собі нічого не знають. Їх треба навчити. Що таке хорошо і що таке плохо. Їх треба навчити. І ми вчимо дітей своїм прикладом. Своїм прикладом. Дітей вчимо, старших поважаємо. Поважаємо їхні погляди, поважаємо їхні здобутки, все, що вони прожили, здобули. І чемно, належно, з подякою відносимося до їхньої старости. А для дітей даємо то, що старі не розуміли.
Отдайте то дітям. То, що старші не розуміють, дайте то дітям, щоб то, що ви здобули, не пропало. Ось що значить улити нове вино у нові бурдюки. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!